Настала весна. Прокинулись їжачок і ведмедик від зимової сплячки та вирішили побудувати собі будиночки. Для цього вони принесли різні предмети. Давайте допоможемо їм. Але ми маємо бути дружними й уважними. Подивіться на цю фігуру. Як вона називається? Правильно, це куля. Чи зможуть наші друзі побудувати будинок з куль? Ні, не зможуть. Як ви гадаєте, чому? Подивіться на цей предмет. Ця фігура називається куб. У нього є кути і сторони, тому він не хитається і міцно стоїть. Повторіть разом зі мною назву нової фігури. Куб. Як ви думаєте, чи можна побудувати будинок з куба? Так, можна. Чому? Бо він не хитається, може стояти на столі і на нього можна поставити інший куб. Їжачок і ведмедик принесли багато різних кубиків. Які вони? Великі й маленькі. Для кого ми зможемо побудувати будинок із маленьких кубиків? Так, для їжачка. А з великих? Для ведмедика. Що потрібно зробити, щоб побудувати будинок? Потрібно поставити кубики один на одний. Маленький кубик на маленький кубик, а великий кубик на великий кубик. Пропоную вам зіграти у футбол. Як ви гадаєте, яку фігуру ви зможете швидше докотити до воріт? Візьміть у себе вдома кулю або м'ячик та кубик і спробуйте закотити по черзі їх у ворота, з якою фігурою у вас це вийде швидше. Сьогодні ми з вами будемо фотографами. Зігніть руки в ліктях і поставте їх на стіл. Стисніть кулачки та з'єднайте їх. Фотоапарат готовий. Клац! Ми сфотографували кубики. Поки готуються фотографії, скажіть, який куб стоїть перший? Який куб стоїть другий?
А який куб стоїть третій? Розгляньте фотографії. Який перший куб? Правильно, червоний. Який перший куб на столі? Теж червоний. Який другий куб? Синій. Який другий куб на столі? Теж синій. Який третій куб? Який третій куб на столі? І на завершення заняття дайте відповіді на такі питання. Із чого ми будували будиночки? Чим відрізняється куб від кулі?